Постановка звуків Ф та В. Перед постановкою цих звуків у дитини повинен бути сформований тривалий, легкий мовленнєвий видих. Не ось такий, тому що при такому видиху ми не вимовляємо жодного приголосного звука. А ось такий. Дути ми можемо на пір'їнку, на паперову серветку, на листочки або ж на вогонь. Дути ми будемо так, щоб вогонь не згас. Коли дитина навчиться правильно дути, запропонуйте їй піднести нижню губу до верхніх зубів і так само подути. Зверніть увагу, якщо у дитини є компенсаторні звуки, тобто вона цей звук Ф замінює на інший звук, ні в якому разі не промовляйте звук Ф. Ви просто повідомляйте дитині, що вона повинна зробити. Вона повинна подути на губку, яка зімкнена із верхніми зубами. Ви показуєте положення губи із зубами, але не вимовляєте звук Ф. Просите її дути. Після того, як у дитини закріпиться ось таке дуття, ви можете їй повідомити, що вона вимовила звук Ф. І відтепер вона може його використовувати. І далі продовжуєте автоматизацію. Спочатку ізольований звук, потім склади, потім слова, словосполучення та речення.